Не передають нову зброю і не можуть полагодити ту, яку вже передали. У Пентагоні наголосили, що відсутність нових пакетів військової підтримки від США впливає на усю сферу допомоги зе ес у. Тож українські бійці досі чекають на нові партії техніки та озброєння і так само чекають на ремонт арсеналу, який раніше отримали від західних партнерів.
You know, the obviously the continued lack of funding has forced us to pause drawing down additional items from our inventories, uh, given the implications for our own military readiness.
Очевидно, що постійна нестача фінансування змусила нас зробити паузу, вилучивши додаткові позиції з наших запасів, враховуючи наслідки для нашої власної боєготовності.
Uh, and this, of course, prevents us from meeting Ukraine's most urgent battlefield needs, to include things like artillery rounds, anti-tank weapons, uh, air defense interceptors.
І це, звісно, заважає нам задовольнити найнагальніші потреби України на полі бою. Йдеться про артилерійські снаряди, протитанкові засоби, ракети для систем Пе Пе О.
Uh, also, without additional funding, it uh, prevents us from being able to provide uh, systems and equipment to meet both their medium and longer term requirements and help them sustain systems that we've previously provided to them.
Крім того, без додаткового фінансування ми не можемо надавати системи і обладнання для задоволення їхніх середньострокових і довгострокових потреб і допомагати їм підтримувати техніку, яку ми вже надавали раніше.
And so, again, we will continue to work.
День бабака. У Пентагоні вкотре наголосили, що співпрацюють із Конгресом США і закликають негайно ухвалити рішення про великий пакет фінансування оборонних потреб України. В американському Сенаті натомість з'являються натяки на політичний консенсус. Лідер демократичної більшості Чак Шумер заявив, що переговірники можуть досягти згоди. Попри протрампівський осередок республіканців у Конгресі, політики-демократи наголошують, якщо республіканці не схаменуться, наслідки будуть катастрофічні.
We've gotten to the point where the crisis for Ukraine is not theoretical, it's not prospective, it is here and now.
Ми дійшли до того, що криза для України вже не є теоретичною, вона не є якоюсь віддаленою перспективою, вона відбувається тут і зараз.
Reports suggest that on some days, Ukraine is firing one quarter to one half the number of rounds that the Russian military is.
Звіти свідчать про те, що в окремі дні Україна вистрілює від чверті до половини кількості снарядів, які випускають російські військові.
That is a recipe for disaster.
Це шлях до катастрофи.
That is a recipe for Kyiv to be a Russian city sometimes soon.
Це запорука того, що Київ у найближчому майбутньому може стати російським містом.
Kyiv to be a Russian city sometimes soon.
Прогнози щодо падіння Києва ми усі бачили у лютому двадцять другого. Але чи прогнозують у Європі російську агресію щодо власних країн? Вочевидь, намагаються. На початку тижня НАТО розпочало Steadfast Defender дві тисячі двадцять чотири – найбільші військові навчання від часів холодної війни з совєтами. Участь беруть усі країни-члени та країна-кандидатка Швеція. Сценарій – напад Москви на союзну територію та застосування п'ятої статті про колективну безпеку. Але чи спрацює такий вишкіл у разі гібридної агресії? Військові експерти мають зауваження.
В статуті НАТО повноцінно не прописано, як задіяти яку статтю якщо буде гібридна загроза. От як діяти, коли, наприклад, там з'являється Народна Республіка Нарва в Естонії, як варіант. П'ята стаття, вона не буде діяти, бо це не вторгнення. І НАТО буде зволікати з своєчасними діями. А як відомо, такі народні республіки, їх треба їм протидіяти та блокувати їх одразу, як вони з'являються. Отже, все переростає в поліцейську місію. А поліцейська місія буде нівельована чим? Тим, що в будь-якій народній республіці завжди за ждунами, які хочуть повернутися до Росії, будуть стояти спецпризначенці без шевронів. Такі собі зелені чоловічки. І у цьому і проблема. Це не поліцейського рівня місія, і в цьому загроза для країн Балтії більша, аніж відкритої агресії.
Європа має зробити висновки з українського досвіду, а українці роблять висновки із власних операцій. Нові кадри зухвалої розвідки боєм на окупованій території, яка сталася рік тому, оприлюднили повстанці з російського добровольчого корпусу. У ніч проти двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року ГУР організувало нічну висадку на човнах поблизу Нової Каховки на Херсонщині. Із гранатометів знищили російський командний пункт та понад десяток московитів. Ворог тоді вирішив, що зе ес у вже повноцінно форсують річку. Окупанти з переляку підняли у повітря авіацію, залучили броньовану техніку для відбиття штурму. У новому відео від ер де ка можна побачити висадку білоруських добровольців, а ще дізнатися про назву операції «Червоний Дніпро». До створення плацдарму на Херсонському лівобережжі залишалося щонайменше півроку.
Наблюдаю работу слева. Работу слева гасите.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ударні гелікоптери від Німеччини та морські човни від Канади. Додаткову військову допомогу отримає Україна за підсумками вісімнадцятої зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбулася напередодні в онлайн-режимі. Партнери домовилися постачати Києву також системи П П О та безпілотники. Країни-учасниці формату утворили артилерійську коаліцію, де зобов'язалися інвестувати у виготовлення боєприпасів та наростити їхнє виробництво. Про що ще домовлялися партнери та на яке озброєння від Заходу може розраховувати Україна, Марта Шикула розповість.
Вісімнадцяте засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбулося в онлайн-режимі. Українську делегацію представляло топове військове командування країни, міністр оборони, його заступники, головнокомандувач та керівництво управління розвідки. Під час зустрічі Рустем Умєров показав партнерам відео з поля бою, а саме як бійці сорок сьомої бригади на американський Б М П «Bradley» зупиняють російський танк Т дев'яносто М, виводять його з ладу та добивають безпілотниками. Так, міністр оборони продемонстрував західним партнерам стратегічну перевагу сил оборони на полі бою. Рустем Умєров зазначив, що нині для України важливі довгострокові пакети військової допомоги. Для успіхів на фронті потрібно достатні обсяги техніки та боєприпасів, технічне обслуговування та запчастини. А для прориву лінії фронту слід впроваджувати інноваційні підходи.
Нам потрібно вирішити проблему нестачі артилерії. Нам потрібні запасні частини і технічне обслуговування, щоб обладнання працювало. Наші війська потребують постійної підготовки. І абсолютно важливо, щоб ми зберегли нашу мережу П П О. Це рятівний, життєво важливий пріоритет.
Партнери домовилися постачати більше систем П П О, безпілотників та гелікоптерів. Перші бойові гвинтокрили передасть Києву Бундестаг. Це списані багатоцільові вертольоти «Сі Кінг». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Україна отримує шість багатоцільових гелікоптерів разом із комплектом запасних частин. Партнери також забезпечать навчання українських військових.
Гелікоптер, він проходить обслуговування, ремонт і повністю боєздатним відправляється до України. У нас є гостра потреба в таких саме також гелікоптерах. В деяких випадках на нього можна встановлювати деякі зразки озброєння, в тому числі і ракетного. Хоча говорити про те, що його використовувати виключно як ударний гелікоптер, ні, це не його функція. Але він може стати одним з тих етапів щодо передачі в майбутньому Україні вже ударних гелікоптерів.
Допомога на п'ятнадцять мільйонів доларів передасть Канада. Пакет містить десять жорсткокорпусних надувних човнів для пошуково-рятувальних операцій, транспортування військ і вантажів та розвідки. Судна Україна отримає вже до кінця весни. Допоможе Канада і у підготовці пілотів еф шістнадцять. Також країни-учасниці формату утворили артилерійську коаліцію, де зобов'язались інвестувати у виготовлення боєприпасів та наростити їхнє виробництво. Партнери передаватимуть Україні і далекобійну зброю для ураження росіян в глибокому тилу та руйнування їхньої ворожої логістики.
Партнери розуміють, що виграти цю війну Україна може не тільки отримуючи зброю від партнерів, а й ще використовуючи по території Російської Федерації по її складам, об'єктам військовим, по логістиці. Тобто саме створюючи ось такі хаотичні явища на території самої Російської Федерації, а не тільки на тимчасово окупованих територіях. Тобто саме перерізаючи цю логістику та можливості російської армії безпосередньо в тиловій зоні, близькій або середній тиловій зоні Росії.
У Міноборони задоволені результатом зустрічі у форматі «Рамштайн». Участь взяли понад п'ятдесят країн. Партнери обіцяють великі пакети допомоги та зброю, яку раніше Україна не отримувала.
Є цілковите розуміння партнерів, що нам ця зброя потрібна. Зобов'язання працювати над тим, щоб Україні надавати більше зброї для подібних ударів, абсолютно чітко на себе взяли партнери. Україна отримає достатню кількість ракет для існуючих систем. Партнери більше ніж одна країна вже працюють над модернізацією західних ракет під е, е, існуючі совєтського зразка пускові системи і протиповітряні системи. Це фактичний апгрейд е, е, старих систем, який дозволяє не просто вирішити питання з наявністю ракет для них, але і дозволяє використовувати кращі ракети західного зразка, тобто робити ці системи е, більш ефективними.
Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться вже всередині лютого, напередодні засідання Ради Україна-НАТО. Марта Шакула, П'ятий канал.
Словаччина не блокуватиме фінансову допомогу Україні з боку Євросоюзу. Про це домовилися прем'єр-міністри обох країн під час зустрічі в Ужгороді. Глава українського уряду Денис Шмигаль заявив, Словаччина також не заважатиме Україні купувати зброю і техніку у словацького бізнесу і допоможе поставити Києву техніку для зведення оборонних рубежів. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо запевнив, повністю підтримує євроінтеграційні прагнення України. За підсумками зустрічі сторони підписали спільну заяву щодо посилення двосторонніх відносин. Словацький прем'єр також підтримав формулу миру Володимира Зеленського і допомогу у відновленні України. Перед початком зустрічі Роберт Фіцо зробив низку скандальних заяв. Пообіцяв, що Словаччина всіляко блокуватиме вступ України до НАТО. Україну назвав державою, що перебуває під абсолютним впливом США, а також натякнув, що їй доведеться віддати частину своєї території Росії. Однак після рандеву Денис Шмигаль запевнив, зустріч із Робертом Фіцо розгорне нову сторінку у відносинах між Україною і Словаччиною.
Звичайно, є деякі питання, з приводу яких ми можемо мати різні думки, таке політичне життя. Але так чи інакше, коли ви бачите словацьку делегацію, її склад і теми, які ми хотіли б розкрити, то розумієте, що ми справді хочемо допомогти вам.
Ми будемо підтримувати прагматичні і дуже надійні зв'язки між нашими урядами, між нашими країнами.